У світі, де кожна стежка веде до невідомого, де кожен крок може стати початком легенди, де герої стикаються зі своїми найсуворішими викликами, де небезпека прихована навіть у тіні, а таємниці чекають, щоб їх розгадали. Все рівно знайдеться місце для жартів та релаксу. І це твій шанс приєднатись до цієї захопливої подорожі з посмішкою на обличчі. Розважальні відео для справжніх олдових шанувальників WoW, які, можливо, вже і не у грі, але деколи хочуть, так би мовити, згадати молодість. Та й новачків, які щойно пірнули у цей бурхливий насичений світ і, можливо, трохи розгублені такою великою кількістю контенту, але завжди зможуть подивитись на гру під іншим кутом. Художній стиль, ламповий настрій і трохи магії – ось що чекає на тебе. А також огляд актуальних новинок світу World of Warcraft, але з прикольчиком. Ми серйозні, але не завжди. Ти точно посміхнешся і бодай на хвилинку забудеш про буденні проблеми. Твій портал у загадковий світ Азероту вже відкритий. Натискай підписатися та приєднуйся до нас. Контенту вистачить на всіх.